Доброго ранку, дорогі друзі, підписники мого каналу і гості, і всі, хто завітав. Я вийшла зазвичай випити чашечку кави у садку ранковому. Думала, вже не буду знімати сьогодні відео. Ну і ось мої коти мене надихнули на це відео. Оце наша Грета, верхолазка. Ну, вона не тільки верхолазка, вона мишоловка, і вона оберігає сад наш від шпаків. От така вона у нас хазяєчка. Вони тільки що з своєю мамусею, кицькою Мартою, влаштували тут ігрище. Вони бігали одна за іншою, друга за тією забігла от Грета аж на кришу туди, на дах по яблуні, он уже злазить назад. Ну і, <laughs> скажімо так, мені захотілося познімати їх. А Марта ось сидить, це її мама. Ну, вона, мабуть, що на рік молодша від доні, від своєї. Я вам цю історію розповідала. Наші котики у нас появилися спонтанно. Це вже рік, як вони у нас живуть. Минулому році, значить, десь, мабуть, це було 8 жовтня, похолодало вже, досить так було прохолодно. І я вирішила у нас в сараї закрити люк на горище. Ну, щоб курям було тепліше там і все таке. Бо осінь була дощова, минула осінь, і така прохолодна була осінь. Ну і я, значить, до люка, а там кицька. <laughs> Я дивлюся, чужа кицька і двоє котенят. Маленьких-маленьких, ото тільки дивитися почали ще. Я була в такому шоку, сказати, то це нічого не сказати. Я не готова була котів заводити. У мене їх було дуже багато до цього. Ну, як багато? Було багато років котики у нас були. Але котики — це завжди якісь проблемки. Ну, як проблемки? То його вкусять, треба лікувати, то там ще щось станеться. От, то живіт у нього там болить або ще що-небудь. Ну, в общем, це безконечна проблема. Я не хочу зараз ці всі проблеми згадувати, ну, Я вже вирішила все, вже як у мене останнього котика не стало, я вирішила все, досить, я вже не можу більше, тому що я переживаю за це все і все таке. Ну і тут тобі така радість. Кицька ще й двоє котенят. Ну що ж, я зрозуміла, що я не прожену їх, на дворі не лишу. І що вони вже мої. Ну і от так воно й сталося. І так вони й зараз у мене. Я не жалкую, звичайно, за це. Хоча роботи прибавилося, балується, трохи шкоду робить. Ну, ось сьогодні вранці на скатертину розлила каву у мене. Поки я там відвернулася, їй треба було подивитися, що у мене лежить в тарілці. А лежала така сама каша вівсяна, молочна, але ж треба було заглянути. Ну і назад вона як уже рушала, <laughs> то вона пхнула чашку. Ну, в общем, шкурка така маленька, шкоду зробила, ну от тобі таке. Ну, це таке по мілочах, скажімо. То все ерунда. Ну, а це гулять почали в садку. І я вирішила познімати і вам розповісти. Якщо комусь цікаво, я розумію, можливо, я в когось час забираю цими пустопорожніми розмовами, але, можливо, комусь і на душі стане легше. Ми ж всі різні. І інколи такі розповіді, вони дають душі якусь віддушину. Важкий час у нас зараз. Важкий. Якби ми не закривали очі на те, що відбувається, ми, звичайно, не закриваємо очі. Ми весь час молимось за наших хлопців, за ЗСУ. Але не можна весь час, скажімо, говорити тільки про війну. Тому інколи хочеться розповісти і от такі от прості, зовсім, зовсім прості, але життєві історії. Я вчора знімала свій садок і вам не показала, в мене розцвівся аконіт. У мене він вперше в садку, хоча у моїх батьків він ріс у мами, пам'ятаю, колись давно. Ну, але перш ніж я до аконіту дійду, я ось вам покажу Глорію Дей. Це троянда теж з маминого саду. Глорія Дей. Це троянда миру. Вона виведена в 1945 році, тоді, коли вже всі думали, що побороли фашизм. А оказується, кроме фашизму, ще народився рашизм. Це жахливо, звичайно. Ну, нехай ця троянда миру допоможе нам вигнати вражину з нашої землі української. Нехай згинуть наші вороги і дадуть нам спокій. Всім бажаю нормального, щасливого життя. Дорогі друзі, я все-таки хочу вас підвести до аконіту, показати вам. Ця рослина у мене в садку, мої батьки, бабуся, називали її Тоя. Ну от, я знаю, ну як знаю, прочитала, що це аконіт. Ну, досить отруйна рослина, але вона красива дуже. І вона мені подобається тим, що вона схожа на дельфініум. На дельфініум. <clears throat> Але от дельфініум він не такий же, квіточка зовсім інша. Ну, в чомусь він схожий. Подивіться, який синій, красивий. Ну, такий з фіолетовим відтінком. Отакий красивий, красивий. І отут він у мене серед квітів, і він пустив декілька стебел. І подивіться, тут скільки ще от таких от пуп'янок, які мають розцвістись через деякий час. Подивіться. Ну, я пам'ятаю цей кущик, він під хатою ріс, і дельфініум там ріс, і він там ріс. От. Хтось колись приніс мамі, і вона посадила собі от таку от рослину. Але потім вона пропала, через деякий час вже не було, можливо, вимерзла, можливо, ще щось. Ну, от таке у мене сьогоднішнє спонтанне відео ранкове. Отак у мене сьогодні в садочку, як ви бачите, сьогодні сонця немає, пасмурна погода. Але сад квітує. Сад квітує, милує очі, гріє серце, душу, наповнює якоюсь такою неземною радістю. Ви знаєте, і трошки сумом, тому що розумієш, що вересень закінчується, а за ним жовтень, листопад і, як не крути, зима. І оце все піде в небуття до наступного року. Оця вся краса, оця вся різнобарвна краса. Оце це все, що нам так подобається, що милує око, що нас так надихає.
Коти мої десь втікли, буду і я закінчувати свою розповідь. Але перш ніж закінчувати розповідь, дорогі друзі, я ще хочу вам показати свої квіти. Ювілей принца Монако. Отак він прекрасно квітує зараз. Отакий він пишний, отакий він красивий. Підійду ще раз, бо незабаром похолодає і погода зміниться на зовсім таку собі не літню, а осінню погоду. Що нам показує наш термометр? Ну от сьогодні навіть тепліше трохи, ніж учора. Сьогодні 17 градусів показує наш термометр зранку. 8 годин зараз ранку. І він показує досить високу температуру. Ну, як високу? Тепліше, ніж учора. Вчора було 15 градусів. І ось вам хочу ще показати, подивіться, як високо забрався лампіньйон. От. От вони <laughs> нарощують свої базальні гілки, і вони такі височенні робляться, подивіться. Високо-високо. А тут госпел нахилився. Ой, який він насичений. Це теж чайно-гібридна. Ну от вони в цьому році перевершили себе. Ну такі височенні, такі здоровенні поробилися. Ну а ось плетиста троянда. Це декор Арлекін квітує. Ну і чайно-гібридні достають до них. Подивіться, як вигналися. Ну, а тут у нас бермуда відцвітає, ця розпускається. Ну і ось ще одна краса, підійду, покажу. Ця краса називається Діді Бріджвоутер. Діді Бріджвоутер, ось вона. Ось така красуня. А ось внизу квітує Луї де Фюнес. Ця троянда створена французами. І цей розплідник відвідав відомий актор Луї де Фюнес, побачив, йому дуже сподобалась ця троянда, і її назвали в честь Луї де Фюнеса. Отака красуня, чайно-гібридна троянда. Ну, а тут продовжує квітувати Аляска вверху. Частково перецвіла, частково ще цвіте. І ось донизу спустилися такі прекрасні білі бутони. А тут помпонелла нахилила свої грона квітів аж донизу.
І двір квітує, і сад квітує. Отакі чудові мої рослини. Отам вверху лагуна. А тут квітує Інес Сістер. А ось знову розцвіли базальні побіги у моєї красуні улюблениці Б'янвеню. Подивіться на це чудо. Ну, пахне вона дуже. Вона так пахне, дорогі друзі. Хто ще не чув, хто ще не знає, я кожного разу на це акцентую увагу вашу. Ну, а тут бельканто квітує. Я вийшла на вулицю показати вам нашу вхідну зону. От тут так ялиця розкинулася. І ось квітає Purple Lodge. Ну, тут уже кущі майже відцвіли, але ще ось є Purple Lodge. Дуже насичена і дуже ароматна троянда. А коли пройти сюди до нашого обійстя ближче, до нашого саду, то ви побачите, як квітує жасміна. От вона зараз восени дуже приваблива, красива жасміна. От вона так високо-високо випустила свої базальні гілки, розпустила свої прекрасні бутони, і отак от вона спускається з гори до нас. Прекрасна жасміна. Чудова, чудова. І тут квітує, і в саду. А ось біля неї квітує прекрасна казіно плетиста. Вони всі на вулицю нахилилися і показують свою красу. А ось барок. І так вони квітують в ряд, і так вони милують очі, красуні троянди. Ну, а тут аскот квітує, високо-високо піднявся. І білі троянди Шнейвальцера. Отак виглядає наша прибудинкова ділянка.
Кущі барбарису підростають, він посаджений недавно, тому він іще такий невеликий. Суша, звичайно, сказалася і на зовнішньому вигляді барбарисів наших, хоч їх і поливали час від часу, але маленькі вони, їм важко переносити отаку спеку. Ну от, але живі, то я думаю, вони поправляться. На наступний рік вони будуть набагато краще. Ну от, ходять за мною слідом, і ось на горіхові сидить наша киця. Киця Грета. Баловниця, киця, баловниця. Тебе не видно, ти така, як горіх. Що, шпаків полохаєш? Ну, так їм і треба, а то вони об'їдають усі наші ягоди щороку. А тепер ти нам допомагаєш і не дозволяєш їм цього робити. Яка молодчина. Тож, дорогі друзі, дякую всім за увагу. Дякую вам за те, що ви знову відвідали мій канал, за те, що написали дописи, за те, що ви поставили лайки. Дякую вам і бажаю вам гарного дня. Нехай цей день принесе вам радість, а ще обов'язково здоров'я вам і успіхів у всіх ваших починаннях. До побачення! Підписуйтесь, хто ще не підписався. З вами була Наталія.